Всім привіт! До вашої уваги лот дитячі шкарпетки. В лоті будуть присутні мікс брендів. І почнемо ми з ось таких наборів від Peppers. Тут у нас іде по 7 одиниць наборі, є ось такі однотонні, чорні та темно-сині, також ось такі сіренькі. Будуть присутні ось такі з принтами в полосочку. Ось так виглядають. Також будуть для дівчаток з сердечками в горошок різні в лінійку. Ось такі для хлопчиків. Всі вони йдуть по 7 одиниць в наборі. Також будуть присутні ось такі шкарпетки від Гаррі Поттера. Тут іде у нас по дві пари в упаковочці. І ось такі для хлопчиків від Майнкрафт по 3 одиниці в різних кольорах. Тут у нас іде такі, є також синенькі. Всього в лоті буде 175 одиниць, вартість лоту 3120 гривень, собівартість одиниці 18 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!